А ви куштували м'ясні чіпси зі спецією для сала? Цікаве питання, тому ми зробили експеримент і хочемо зараз вам розказати, що з цього вийшло.
На опрацювання ми взяли дві таких спеції. Це спеції для сала та копчена паприка. Тож скуштуємо, попробуємо і скажемо як.
Давай почнемо одразу з нестандартного, спеція для сала.
Давай. Одразу солоненька, трошки пікантне. Прям
Ну, ось така курка із салом. <laughs> Ні, прикольно.
курка з салом. Ну, пікантні достатньо і солоненьке.
Так, пікантні, солоненькі. Типу, я не знаю, як виділити цей смак конкретно на словах. Але навіть з куркою спеція для сала відчувається прикольно.
Дуже гарно вона лягла.
Згоден. Це непогано. Тому, якщо цікаво, може ми зробимо такий дроп і зробимо курячі чіпси зі спецією для сала. Візьмемо іншу.
Це копчена паприка.
Копчена паприка. Тут зі старту.
Сходу, да. Смак паприки, нотки копченості і сам смак курки.
Ну, це такий більш стандартний смак, я думаю, він у всіх є. А ось конкретно із салом.
Він більш стандартний, але він об'ємніший, ніж зі спецією для сала.
Так, сам смак відчувається більш насичено.
Так.
Ну, тут навіть нічого не додати. Просто копчена паприка з куркою.
<clears throat> Класика, яка не вмирає, да.
Так. Ну, смачно.